Дві дерев'яні балки – це те, на чому тримається другий поверх гуртожитку на вулиці Злуки, дев'ятнадцять у Тернополі. Кілька тижнів тому частина капітальної стіни обвалилася, цегла просто посипалася вниз, розповідають обурені мешканці. Директор підприємства, яке обслуговує будинок, пояснює. Справа в тому, що стіна п'ятиповерхівки, якій понад півстоліття, була неправильно збудована.
Є цегла без зв'язок. Тобто розумієте, що оця вся частина не прив'язана до основної стіни.
Утім, у стіні ховається ще одна проблема – сирість та цвіль, які в будинку вже давно. Ці підтоплення добре помітні всередині, на першому поверсі.
Там була душова. Там.
Прачечна, душова, тут був колись гуртожиток холостяцький, нам зробили його сімейним, ми його приватизували. І так то все лишилося, то та душ, та, та прачечна, і воно там мокре, там ті всі комунікації.
дев'яносто дев'ятого року на-, нам дали сімейні ті гуртожитки, дев'яносто дев'ятого.
О, так. І воно так поступово, поступово, поступово.
Ще була загальні душові, ми ходили ще всі загальні душові, то потім відключили гарячу воду. Ми перше милися в мисках, потім поробили душові собі, кожен на поверсі, ну хто як міг, своїми силами.
На поверх. Хто як міг.
Саме душові, на думку Юрія Вересюка, стали каталізатором процесу, бо облаштували їх неправильно і в неналежному місці.
Неправильної ізоляції немає ні там, ні, грубо кажучи, йде на стіну і воно там витікає. Тому рано чи пізно оці всі, ну якби вода, вона виливається на капітальну стіну.
Відтак душ слід було встановити на протилежному боці, де зараз туалети. Відремонтувати ж стіну повністю обслуговуюче підприємство не може, бо це, пояснює директор, не в їхній компетенції. Тому він звернувся до міської ради з проханням терміново виділити кошти, щоб ліквідувати аварійність.
Це є роботи спеціалізовані організації. Просили архітектора приїхати, він сказав, що це не є так критично, але якщо ще такого два місяці потримати, то ця стіна вплоть до третього поверху просто впаде. Вона не розрушить конструкції, але оце може відпасти.
У міській раді кажуть, про проблему їм відомо. Наразі триває підготовка титульного списку ремонту житлового фонду на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, який депутати затвердять на найближчій сесії двадцять другого лютого. Рішення щодо виділення коштів має прийняти виконавчий комітет.